Ну що, народ, ви там ще не позасинали? Коротше, от вам продовження. <clears throat> Значить, кіношники завели нас, ну як кіношники, разом з кіношниками, в кабінет мера Кременця. Ой, мер сидить, нервовий. Зірвали його десь не знаю з чого. Ну, явно не по його плану, ну, звичайна справа. От. Ну і там сюди, туди, давай. Ну так чітко вони його розтивосували. Значить, питання. Знаєте проблему тієї сім'ї? Знаємо. І що ви робите, щоб вирішити ті проблеми? І чуєте, і тут мер видає. Значить, найближча сесія, то, значить, сесія остання в цьому році була. Ото кінець грудня. Каже, на найближчій сесії ми вирішимо питання виділення коштів на ремонт підвалу. Причому тут підвал? Ну як, бо там всі проблеми через підвал. Але на ремонт підвалу, слухайте. От. Добре, каже кореспондентка. А на час ремонту що з сім'єю? А сім'ю ще до кінця року дітей переселяємо в інтернат, а чоловіка в гуртожиток, тобто мене. Прикидайте, яка лажа. Тож капець. У мене, блін, аж ноги підкосилися, хоч я й сидів. Чуєте? Значить, ми запаслися на зиму дров, утеплилися, харчі, ну все як має бути. На носі Різдво, дітей в інтернат, мене в гуртожиток. Йолки-палки. Кажу до мера, а мене хто питав? Ну, ми так рішили. Йолки-палки, думаю, ото то, бляха, мені помогли. Кореспонденти кіношники. Йоп, трясця мать, зараз. А тоді ще така трошки зима бралася. Зима на носі, дітей в інтернат, мене в гуртожиток, йоб їх нині, блін. Що я роблю? Ну, то вже тоді був вечір пізно, розпрощалися з тими кіношниками. Правда, вони обіцяли ще приїхати через місяць-два подивитися, які зміни. Ну, слава Богу, не приїхали. От. Бо ну їх к єбені матері з їхніми змінами. Я на другий день на автобусі в Тернопіль. Чого в Тернопіль? Бо, якби думаю, наші юристи тут на місці, хочеться почути, знаєте, якби то думку незалежного і людини, яка нічого не знає, хто я, звідки і що до чого. Значить, шурую в Тернопіль, знаходжу перше ж адвокатське агентство.
Заходжу, не признаюсь, хто я, що я, звідки. Єдине, що розказую так, без фамілій і без адресів, обстановочку. І знаєте, що мені видає адвокат? Що він мені видає? Каже, таке діло. Якщо, каже, місцева влада хоче вам зробити добро, то однозначно зробить біду. Бо таке в Тернополі вже було в людей. Точно така сама ситуація, каже, щось там люди були проблеми з проживанням. Ну, похожа ситуація, тільки що там квартири, всі діла. І, значить, дітей забрали в інтернат. Щось, ага, коротше, за мене. Що я там буду за чужих розказувати? За мене. Значить, каже, якщо місцева влада вам хоче дійсно зробити добре, то воно буде тако виглядати. Вас, значить, дітей в інтернат, вас відселять в гуртожиток, проведуть ремонт в тому підвалі на ті виділені кошти, що там сесія має виділити. От. Ви тоді вертаєтесь назад в ту хату, а дітей вам не віддають. Кажу, як то не віддають? Ну, бо, каже, є така якась там опція, чи закон, чи поправка, що дітей треба, щоб в такому випадку діти можуть вернутися тільки в будинок з усіма зручностями і не просто зручностями, щоб там все було облаштовано для їхнього комфортного проживання, навчання і так далі, і так далі. Ну, від того, що підвал поремонтують, в мене в хаті, до речі, тоді тільки була вода проведена, звичайна зимна вода, ну і світло. От. А від того всього ні ванни, ні туалета в хаті не з'явиться. Ну і плюс там все рівно хата буде страшненька аварійна, просто підвал поремонтують. І все. То, каже, як в випадку, якщо вони хочуть вам зробити добро. Але розглядається ще такий варіант, як ото буває в наші часи, що будуть виділені кошти на ремонт підвалу, вас відселять, почнуть ремонтувати, якась фірма почне ремонтувати підвал, і будинок завалиться під час ремонту. Звичайна справа, аварійний будинок, всі діла, завалився будинок. Гроші на ремонт будуть списані, бо якоби непонятно, скільки грошей пішло, бо ж завалився. Раз. Звільниться, бо у нас в дуже хорошому місці та хата знаходиться, ну, в частині Кременця, міста, при самій центральній дорозі. Значить, будинок завалиться, Так як ви власник тільки квартири, то по закону ви просто перший претендент на ту ділянку, щоб її купити. Місцева влада виставляє її на продаж. По закону вони вам пропонують першому, але воно як працює? Допустим, кажуть до мене: "Василю, ото за ту ділянку там якийсь бізнесмен готовий заплатити, наприклад, 50 тисяч доларів. Ти можеш дати стільки саме?" А я кажу: "Блін, де в мене стільки грошей, ви що?" Ну, то бувай здоров. І виходить так, що я лишаюся і без дітей, і без квартири, і без всього. Отака фігня. Ну, можливо, той адвокат був неправий, може, хтось з вас там шарить лучше в тій справі, розказуйте. Ну, коротше, я злякався так, що йоб твою мать. Значить, приїжджаю в місто, вертаюся вже вечір, лечу в міську раду до мера і кажу так: так діла не буде. Як діла не буде? Кажу, а мене вже там адвокат трошки підтиосав, яка то буде мова приблизно від мера, що мене будуть лякати службами у справах сім'ї, там, дітей і так далі. І можуть дітей відселити з тієї хати примусово. Бо хата аварійна, якоби я дітей як то, підлягаю їхнє життя ризику. Понімаєте? Ну, а мене вже не мають права відселити. Якби то я дорослий і рішаю то сам, самостійно, жити в тій хаті чи не жити далі. О. Я прилітаю до мера, кажу так. Він, ну що, він же теж, видно, з юристами поспілкувався. Я кажу: "Ніфіга не буде". Він: "А ми дітей заберемо і без твого дозволу". А я кажу: "Ну, якщо так буде, то завтра тут буде біля мерії, блін, кілька автобусів кореспондентів, хто зна з яких каналів, і будете розказувати, як ви мені помогли". Ну, не знаю, він злякався, не злякався. Але, коротше, якоби те все затихло. Затихло, ну, але ще ж впереді сесія. От. І на ту сесію я пішов зі своєю старшою сестрою. Вона старша, вона й грамотніша. І все-таки дві голови то лучше, ніж одна. От, цього. А що було на тій сесії? Дивіться, слухайте, точніше, слідуюче відео, я вам розкажу, буде цікаво, можливо, комусь.